Рівненщина продовжує укріплювати кордон з Білоруссю. Також постійно проходять навчання. Військові відпрацьовують різні сценарії можливого нападу з боку країни-сусіда. Наразі ситуація контрольована, кордон непорушний, але розслаблятись не час.
На Рівненщині постійно зміцнюють ділянку державного кордону, яка межує з Республікою Білорусь. Наші військові на півночі навчаються та посилюють обороноздатність, акцентують на атаці з повітря.
Ви бачите, сам спостережний пост в інженерному відношенні облаштований. Є основне, запасне місце спостереження, звідки спостерігачі безпосередньо ведуть спостереження, облаштоване укриття вже з урахуванням досвіду, який ми там набули, а саме застосування противником ударних дронів.
Основна задача – облаштування фортифікаційних споруд. Військові готуються до усіх сценаріїв, які може задіяти ворог, вирішивши перетнути кордон.
Причина, скажімо так, деяких втрат позицій – це те, що своєчасно не виявляється противник. Це стосується і прикордонної служби. Максимально, шановні колеги, ми повинні застосовувати технічні засоби.
Ми можемо спокійно роздивлятися об'єкти на відстань 15 плюс кілометрів з Матриса 300.
Наші військові контролюють кожен крок ворога. Перевірив ситуацію Віталій Коваль. Він запевняє, що усі 229 кілометрів кордону Рівненщини з Республікою Білорусь контрольовані і насичені нашими військовими.
Провели спільно з оперативним угрупуванням військ «Волинь» практичні навчання, де були задіяні голови районних військових адміністрацій та заступники голови обласної військової адміністрації. Пропрацювали особливості фортифікаційних споруд, інженерних споруд, особливості побудови кругової оборони міст, взаємодії з Нацполіцією, СБУ, з Нацгвардією. Відпрацювали основні бойові задачі по захисту кордону.
Віталій Коваль додає, що в Білорусі тривають навчання, підняття стратегічної авіації та винищувачів по ту сторону може супроводжуватися повітряними тривогами, які в жодному разі не можна ігнорувати. Ілля Томашевський, новини Рівного.